Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. На фоні серії ескалаційних кроків Кремля російське командування ініціювало планові випробування ракетних двигунів. Об'єктом став полігон на території Воткінського заводу, що займається виробництвом міжконтинентальних ракет стратегічного призначення. За оцінками військової розвідки кількох країн НАТО, основні випробування стосувалися модернізованих двигунів ракет типу «Тополь-М» і «ОРЕШНІК» типу, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Випробування проходили під контролем фахівців Міноборони РФ і співробітників ФСБ, які курували безпеку об'єкта. У ході прогнозу двигуна сталася критична розгерметизація паливної магістралі. Через декілька секунд відбувся вибух з детонацією запасу паливних елементів. Очевидці повідомили яскравий спалах у зоні випробувального майданчика. Вибуховий удар, що поширився на відстань до 1 кілометра. Падіння уламків на прилеглі об'єкти та лісосмуги, втрати та руйнування. Попередні оцінки втрат загиблих до 150 осіб. Серед них військові інженери, контрактники і працівники підприємства. Поранених понад 40. Значна частина у тяжкому стані. Знищено частину технічних укриттів, обладнання випробувального стенда, склад паливних компонентів. Вибух спричинив короткочасне відключення електропостачання у низці прилеглих населених пунктів. За повідомленнями місцевих пабліків, у місті зник зв'язок, не працювала електроніка та гаряча вода. Офіційна версія – нештатна ситуація на аварійному полігоні. Було введено режим надзвичайної ситуації на території підприємства. Організовано масштабну евакуацію персоналу, задіяні десятки машин швидкої допомоги, прилеглі дороги перекриті військовою поліцією. Інцидент збігся з неуспішними пусками ракети «ОРЕШНІК», якою російське керівництво погрожувало Україні та країнам НАТО. Після вибуху Путін публічно наказав перевести ядерну тріаду у підвищений ступінь бойової готовності. За інформацією анонімних західних чиновників, були ознаки підготовки до демонстраційного пуску міжконтинентальних ракет. Китай і США у закритому режимі провели серію консультацій. У ході обговорення було погоджено сценарій спільної операції з залученням найманців і агентурних мереж для нейтралізації спроб Кремля реалізувати ядерний сценарій. Телеграм-канали, що посилаються на інсайдерів, стверджують, що сигнал про підготовку провокації був переданий безпосередньо Патрушеву. Інцидент на заводі, що виробляє основну ядерного щита, спричинив масштабну паніку серед населення Іжевська і прилеглих районів. У соцмережах поширювалися фото і відео спалаху та чорного диму. Зафіксовано різке зростання запитів про виїзд із регіону. Частина населення вважає вибух наслідком диверсії. Підприємство зупинено на невизначений термін. Міноборони РФ ініціювало погляд контрактів із постачальниками компонентів. Економічні втрати заводу оцінюють у мільярд рублів. А тепер ймовірні сценарії розвитку. Сценарій перший контрольований. Кремль робить заяви про успішну ліквідацію наслідків. Публічні анонси ядерних пусків більше не буде. Сценарій другий кризовий. Путін наполягає на демонстрації ядерної спроможності. США і Китай посилюють операції з блокування підготовки. Сценарій третій ескалаційний. Влада оголошує мобілізаційні заходи, Активує погрози ескалації. Ну і коротенька аналітика. Військовий ефект: знищено частину критичних потужностей виробництва ракет стратегічного призначення, підрив довіри до здатності Кремля утримувати контроль над ядерною зброєю, політичний ефект: удар по іміджу Путіна як гаранта стабільності, посилення позиції силового блоку, який розглядає альтернативу ескалації, соціальний ефект: зростання страху серед цивільного населення, поширення запитів та припинення конфлікту. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.